Е, та- е, Два клуби, як вам казав, я президент Мерилендського клубу, містер Пітер Бедро over here. Е, Це один з важливих членів нашого Мерилендського клубу. А, І е, багато членів, е, багато людей, яких ви бачите тут, вони належать до обох клубів. Um, okay? Did I you want to say anything?
Дуже приємно, дуже приємно.
Фантастика. Uh, ми хочемо сказати, uh, do, do you want to say anything else about the clubs? Father Peter, can you come over here for a second? Це, це е, отець Пітер Вайган, е, він один з засновників Вашингтонського клубу. Вашингтонського клубу. When, when was it founded? When was the club founded?
We've been meeting here for at least fifty years.
п'ятдесят років. Вашингтонському клубу п'ятдесят років.
Так само, як в нашому відділі.
Ah, well, you're, you're the same age, same age as their department. All right. Okay. Um, так, здається, здається, це все, і ми можемо продовжувати.
Я хотів сказати, що ми з вами зараз знаходимося, я от спеціально піднявся на другий поверх для того, щоб вам показати.
Oh my.
Ми знаходимося в нашій е, найбільшій е, оранжереї.
This is the largest greenhouse. He's on the second floor right now.
Ось бачите, я піднявся на другий поверх, а є ще і третій, і четвертий. Це наша найбільша оранжерея, площа якої близько тисячі квадратних. Така активна з часом війни і волонтерська діяльність, і окремі організації, особи підтримують нас. Так що ми дуже-дуже вдячні. А це найбільша наша пальма.
Wow. So, uh, th- despite the difficult times, this, this, this place remains very popular with, with residents of Kiev. Uh, lots of volunteer help. Uh, people uh, come in and visit every single time. And what you show is the uh, largest palm, palm tree <laughs> that they have.
Я показав цю оранжерею. Зараз я буду потрошку спускатися і пройдемося нашими оранжереями. У нас вже п'ята година вечора, от, але відвідування ще у нас є. Це остання е, година для відвідування. То ми пройдемося нашими експозиційними оранжереями. Ви подивитеся і побачите і відвідувачів, от, і побачите, як ми працюємо і живемо.
Uh, the king of azaleas bloom, bloom here.
Скажіть, скажіть своїм колегам, що біля двадцяти сортів цих чудових рослин було е, відселекціоновано безпосередньо в нашому ботанічному саду, в нашому відділі.
So he's asking uh, uh, for me to tell you that uh, twenty species of azalea were cultivated, cre- created, originated, I don't know what the right word is, specifically here.
Ось, ось приміром, цей сорт називається «Щасливе дитинство», і це сорт ботанічного саду.
They <laughs> This is called, uh, the, this specific variety is called Happy Childhood, and it was created right here, right, right in this facility.
Ah,
Are these like rhododendrons or azaleas? Are they related?
They're azaleas.
Azaleas.
A lot of people, and then you get self-guided tours, and they're like, oh my, look at this, look at this. Так, всі, всі дуже.
Так, ось ми з вами прийшли в нашу ґрунтову експозицію е, сукулентних рослин.
Окей.
І, е, як я вам е, перед цим говорив, вона у нас поділена на дві частини відповідно до е, е, географічної ознаки. У нас е, с-, е, ліворуч від мене це представники флори Америки.
Ага.
От, дуже багато рослин е, і американських, а с-, с-, праворуч це Африка. Це один з найстаріших екземплярів пахіподіумів, які у нас є.
This is one of the oldest pachypodiums that, that they have. Uh, скільки йому років приблизно, пане Романе?
Е, йому більше тридцяти років, йому десь тридцять п'ять-сорок років, ось так.
It's, it's about thirty-five, forty years old. Um, якого роду дослідницьку роботу ви проводите? Якщо так.
Ми, якщо говорити про колекції тропічних рослин загалом, то ми е, досліджуємо корисні властивості рослин. І це стосується не тільки кактусів сукулентів, тобто як їх можна застосувати. Перш за все, це медицина, косметологія, харчова промисловість.
So, so they mostly focus on the uh, utility, on the utility plants, uh, healthcare, cosmetology, uh, any kind of uh, food, food industry. Uh, go ahead.
What is his research background? What was his P H D in?
І другий, другий напрямок полягає в тому, що ми е, створюємо наукову основу для е, обґрунтованого використання тропічних рослин е, в, для внутрішнього озеленення. Е, це вирощування рослин в кімнатах – це, так би мовити, не просто така забавка, це е, велика робота з великою перспективою.
А, а, so, um, вони розуміють, чи є, чи є, е, вони питають, чи є у вас якісь е, колаборації з, е, з спеціалістами в інших країнах.
Звісно, у нас є колаборації з інших, зі спеціалістами в інших країнах, і одним ще з напрямків нашої роботи це є вивчення, розмноження і повернення в природу рідкісних цінних видів. І от нещодавно у нас закінчився проєкт з Інститутом тропічної біології В'єтнама.
Wow. That, that's pretty impressive.
Ми в дику природу В'єтнаму повертали їхні орхідеї, коли бага-, які багато років тому взяли в колекцію ботанічного саду, вивчили, вони пройшли через лабораторію біотехнологій, розмножили і потім передали в'єтнамським колегам.
Oh my God.
Вони зараз там від-, відтворюють свої тропічні ліси.
<laughs> Uh, so this is a super interesting example. Vietnam. That does
Being curtailed, uh, other challenges.
Питання, um, ну, питання, коли е, почалося повномасштабне вторгнення Росії, У вас були проблеми з, з опаленням. А яким чином війна взагалі вдарила по вас? В, на якісь наукові програми треба було скорочувати? Що, що, що взагалі сталося?
У нас, е, ну, е, вторгнення, воно, в принципі, було для нас, як для пересічних громадян, несподіваним. От, і, ну, цілеспрямовано ми не готувалися, і це було в лютому місяці, тому це було для нас дуже, дуже складно.
А,
Росіяни, росіяни дуже швидко дійшли до околиць Києва, і вони буквально там упродовж декількох днів вже стояли дуже близько під Києвом. І тому дуже, ну, значна кількість співробітників не змогла, не, не могла потрапляти в ботанічний сад, і рух містом був перекритий, частина людей виїхала.
yeah.
Але, але частина, але частина співробітників все одно мала змогу потрапити в ботанічний сад. І ось ці люди, вони взяли на себе, ну, на перших, в перші тижні основне навантаження і по догляду за рослинами, і по опаленню оранжереї. Це було дуже, дуже, було дуже складно. І було небезпечно через те, що територію Києва обстрілювали. І ми можемо ось іноді, ідучи стежками нашого ботанічного саду, знайти уламок від ракети або безпілотного літального апарату. І ми в той час просто молилися, щоб уламки не попадали нам на скло оранжереї, через те, що це для нас було критично.
Mm-hmm.
Але ушкодження були, але не, не суттєві. Ми змогли з ними справитися. От. А потім наші військові відкинули росіян від Києва і ще далі, і ще далі до кордонів. І зараз, в принципі, ми маємо змогу нормально їздити на роботу і доглядати за рослинами.
So this is back, uh, so so uh, they were really scared that some of the debris from the rockets, from the drones, would fall would fall on the <laughs> greenhouse, which well, well, which would be pretty damn.
Це наша лабораторія. Ну, можливо, трошечки зображення буде мерехтіти через те, що у нас тут специфічне освітлення, яке характерне для рослин.
Yeah. Wow.
Це тут у нас утримуються найцінніші е, зразки е, з нашої колекції. В основному це, ну, здебільшого багато тут е, різних е, орхідей, от, але є і камахоїдні, е, камахоїдні рослини, от, і папороті, папороті є.
It's mostly orchids. Mostly orchids. There are some kalanchoes, uh, ferns too. Uh, the lights are flickering because they have specialized uh, lighting in here. Um, Пане Романе, яка температура?
І за, зараз, зараз кактуси покажу.
Оу, яка температура у вас в лабораторії?
Тут, тут температура в двадцять два двадцять п'ять градусів.
Oh yeah, that's pretty hot. Uh, twenty-five, uh, twenty-two to twenty-five degrees Celsius. That's that's what what uh, seventy-eight?
Almost eighty degrees.
Yeah, yeah. seventy-two, okay. Oh wow, look at this. Це, це кактуси у нас. Це кактуси, так?
Це кактуси, так.
These are cacti. Cacti. You look at, <laughs> can you believe this? Oh my, oh wow. <laughs> This is трохи, uh, пан Oh, well, it was bound to happen sooner.
Кактуси.
Okay. Have you seen anything like this?
Чи, чи видно вам? Я, мені просто погано видно.
Okay, wow.
Чи бачите ви?
Це, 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 так, ми бачимо. А,
So how is <clears throat> how is this started? This is not tissue culture? Or is this tissue culture?
а, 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 питання, а, звідки ви починаєте?
Where is he starting from?
Це, це, це ви з насіння починаєте, чи ви щось, якісь зразки поклали у пробірку, чи щось? Чи що?
А, деякі, деякі види е, брали, вводили шляхом, е, вичленовували зародок з насіння, а деякі брали частину тканин для того, щоб е, отримати стерильну культуру.
Most of them are uh, seeds, but, but sometimes they had a sample of tissue to, to, um, uh, to obtain what is called like a very clean, nice culture.
Okay.
They use the term sterile uh, a lot um, to, to, to show that, you know, the, the one, oh, wow. What is this, Bob? What is this?
I don't know. What is it? There, it's an ast- astrophytum, right?
Це астрофітами, так, пане Романе?
Так, це Astrophytum asterias.
It is, it is. There you go. <laughs> There you go. Okay. Пане Романе, вони питань немає, але вам хочу сказати, що усім серцем вони з вами.
Я щиро дякую, щиро дякую.
Okay, he's, he's,
Я знаю, я знаю, що так і є насправді.
he's, he, he knows, he knows that we support them every, every step of the way. Okay, we're all right. Пане Романе, дуже вам дякую.